Як мережа кібернетики у повномасштабну війну збільшилася кількісно, відкрила флагманський магазин та як планує триматися на ринку поруч з такими гігантами, як Фокстрот та Comfy. 73 нових магазини Файно Маркет у війну, ребрендинг та зростання товарообігу. Олімпійська чемпіонка зі стрибків у висоту Ярослава Магучіх знялася у рекламному ролику для мережі кав'ярень Honey Cafe. Вітаємо! З вами щотижневі новини про роздрібну торгівлю та бізнес в цілому. Підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі, щоб першими отримувати актуальну інформацію. Мережу електроніки «Кібернетики» заснували у 2005 році у Херсоні. До повномасштабного вторгнення мала 55 магазинів на півдні та у центрі країни. Після 24 лютого 2022 року ретейлер втратив 20 магазинів на лівобережжі та був змушений перенести головний офіс до Києва. Шукали новий склад, офіс, релокували працівників, а частина з них й досі працює віддалено. Для того, щоб мати кошти на розвиток, кібернетики отримують товарні кредити від постачальників. Тобто беруть товар, продають і за ці гроші купують новий. Коли почалася велика війна, банк, в якому була кредитна лінія, звернувся з вимогою повернути усі кошти у зв'язку з великим ризиком. На той момент усі активи були в окупації, і представники банку вважали, що цей кредит компанія не виплатить. Проте менш ніж за рік компанія повністю розрахувалася з банком. Також дуже допомогли партнери-постачальники, які, розуміючи ситуацію, надавали товарні кредити, відстрочки платежів та товар під реалізацію. І як можемо спостерігати, попри чисельні втрати та виклики цього року, мережа показала активний ріст, відкривши понад 20 магазинів та свій перший флагман у київському ТРЦ «Лавіна Мол» площею 1200 квадратних метрів. А якщо ви вже були у новому магазині, в коментарях діліться враженнями. За обсягом продажів у першому півріччі зросли на 25% у порівнянні з минулим роком, але здебільшого це пов'язано з відкриттям нових магазинів. До того ж отримали статус авторизованого представника Apple в Україні та активно розвивають інтернет-магазин Kibernetic.ua. А наразі взяли невелику паузу з новими відкриттями, щоб працювати над ефективністю, впізнаваністю та спостерігати за ситуацією в країні. Під цим відео залишили посилання на повне інтерв'ю про амбітні плани розвитку мережі кібернетики, позиціонування на ринку, нову комунікаційну кампанію та показники росту. Наразі мережа Файно Маркет налічує 191 магазин, має власне виробництво та кулінарію. А у період повномасштабної війни було відкрито 73 маркети. Мережа втілює ідею добросусідства, а своїх клієнтів називає сусідами. Зважаючи на те, що формат магазинів біля дому активно розвивається та завойовує популярність у споживачів.
У Файно Маркет кажуть, що їх конкурентна перевага – це не просто набір послуг, а цілий підхід, заснований на принципах якості, зручності та турботи про покупців. Тут щодня працюють над тим, щоб бути не просто магазинами біля дому, а надійними та турботливими сусідами. Ще у 2018 році мережа почала ребрендинг, проте у 2023-му, саме у повномасштабну війну, були глобальні оновлення. Річ в тому, що попередній дизайн магазинів вже був застарілий, непривабливий та нецікавий. Тож в компанії наважилися на глобальні зміни, оскільки розуміли, що велика війна значно змінила пріоритети та очікування клієнтів. Вони потребують не тільки доступу до якісних продуктів, але й відчуття стабільності, підтримки та єдності в цей непростий час. Тому хотіли створити простір, де кожен міг би відчути тепло, турботу та належність до спільноти. Також вирішили по-новому представити філософію добросусідства, включивши вислови та приказки, які резонують клієнтам та створюють теплу атмосферу. Такі зміни позитивно вплинули на продажі. Мережа має кейс повної реконструкції з приростом у 50% продажів, навіть з умовою, що навколо локації додалися конкуренти. Є і кейс, де перестановка товарних груп та касових вузлів додали 20% чеків. За перші півріччя цього року у порівнянні з аналогічним періодом 2023 року спостерігають зростання загального товарообігу на 30%. Це зростання включає товарообіг нових магазинів, які були відкриті протягом останнього року. Якщо враховувати лише магазини, які вже функціонували до 2023 року, є чистий приріст у 15% нових покупців. Більш детально про роботу та ребрендинг мережі Файно Маркет за посиланням під цим відео. Олімпійська чемпіонка зі стрибків у висоту Ярослава Магучіх знялася у рекламному ролику для мережі кав'ярень «Honey Cafe», присвяченому відкриттю нового кафе на новій локації у столиці. У відео українська легкоатлетка з'явилася з макіяжем і зачіскою, які нагадують її образ на Олімпійських іграх. Легкоатлетка біжить, долаючи перешкоди, щоб потрапити на відкриття кафе, а у фінальних кадрах вона вже ласує десертом у закладі. А про зміни в Тенантмікс, реконцепцію та рекордний трафік в ТРЦ Велес Мол, найтяжчий рік для Епіцентр, флагманський магазин Zara Home у Парижі, а також кейси, колонки, інтерв'ю – все на сайті rau.ua. А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі. Всі посилання знайдете під цим відео. Зустрінемось за тиждень!